Аня мене нервує. Тут дивіться, яка чарівність почалася. Ой, дивіться, яка краса, Боже, на стіл. М-м-м. Паска і таку підставочку. Боже, яка краса. Дивіться, які зайчики, чи хто вони тут такі. Ой, диви, яка краса, ну просто романтик. Ой, а ось яйця які, ось дивіться, відкрите. Диви, як красиво, правда? Оформлення. М-м-м, дуже гарно. Зайчики на палочках. Саша, де мій Саша? Саш, чого я сумку таскаю? Я думаю, чому мені так незручно? Боже, яка краса, ви подивіться. А ось, ну, сорок гривень отакий. Та сумку мою візьми, ну, постав, бо мені не... Я думаю, чому мені так незручно? На.
А растения не попортились?
Та ні, растіння ти ж відкрий. Боже, які красиві растіння. На. Ну, оце рука вільна, то хочу і вам показати. І таке, хрен зна що. Диви. А колос усередині справжній. А ось диви, яка, яка ж милота. Боже, яка краса, яка ж краса. Що сказати? Форми, наліпки, присипки, набір барвників, глазурі. А ще, по чому це? Оце я, чесно кажучи, саме більше люблю. Оце отаке. Всунув. Зараз я візьму. Червоні маки. Так, ну, коротше, я в телефон положу, потім візьму такі наклейки. Що на них цін нема, можливо, ще ось квіти на кладовище. п'ятдесят дев'ять гривень, сімдесят дев'ять така троянда. Я бачу, в інтернеті там продають оце в Тіктокі. То ось, дивіться, теж ціна непогана. Ось такі гарнесенькі. Ось троянди, дивіться, які. Таке наче вицвівше. Соняшники гарні. Диви, які красиві, правда? Соняшники гарні. Українська тематика. Так, це для дідочок. Це квіти кудись. О, дивіться, яка хризантема. Хо-хо. Ой ти боже, ой ти боже. Диви, яка моська. Красива, да? Чого тільки немає, так красиво. Ай! Диви, бойсь.
На, держи.
Ага, давай, держу.
Дуже гарнота. Дивіться, скільки... Та що це тут розвал неправильний, глянь, воно не їде, ця тележка. Свічки сімдесят дев'ять. Ну, дорого, я вам скажу, що то треба брати, коли йде на оце оцінка. Я в тому році купила, поставила, ну, в цьому завернула, і на кладовищі в мене є. двісті гривень коштує, сто п'ятдесят дев'ять, яйця, корзини, які бажаєте. І п'ятсот є, і триста, і двісті. У мене корзин там уже завдяки вам, що ви понадаровували, чотириста п'ятдесят дев'ять. Дивіться, які корзини гарні, в різному стилі. Форми дев'ятнадцять гривень. Ну, я буду в своїх бабусиних, не хочу. Ось, дивіться, яка гарна річ. Отака переносочка. Ви йдете в гості, поставили сюди і понесли. сорок п'ять гривень коштує всього-навсього. Оці паски, ну, я не знаю, мені кажеться, що саме звичайне коричневе треба брати, саме дешеве і все. Ну, я в своїх формах зроблю, да й буде все very well. Так, навіть подушечки пасхальні, серветочки, все пасхальне, красиве. Ой, так, обережно, обережно, обережно. Ну, та ще цілий місяць я не буду поспішати купувати. Ось гель сто двадцять дев'ять гривень, дивіться, а коштував двісті двадцять чотири. Ой, тут що-то розвал поганий, да, в цій тележці? Угу. Так, ходім. О, ну чого ж мене сюди пре? Скільки коштує? шістдесят дев'ять. Ну, там їх уже немає. Ось хороша ця, але їх нема. Бачите, чорнобривців насіяла мати. А що це? Соняшник. дев'яносто дев'ять гривень. Та ну ви що? Ну це дуже дорого. Простіше. Ось, бачите, цих уже нема. сімдесят дев'ять, оце нормальна ціна для такої піоновідної. Але піоновідні всі розібрали. Ось тільки отака є ось темна. Бачите, як виросла. сорок, сімдесят дев'ять гривень. Дорого. Дорого жнеча. Страшне. А що це таке? О, морква амстердамська якась. Ну, ми вже ж купили моркву. От амстердамська в нас моркви немає. А що це за Амстердам? Червоний велетень. А чого воно оце тут зняте? А скільки коштує? Ну, в мене ж, бачите, тут ціни немає, амстердамська, де це? Е, треба, ну, сканувати з телефона. Ось о моркви. сім, сім, вісім, отака ціна. А ну, давайте подивимося. Амстердамська Оленка, Вітаміна, Красава, Яскрава, Шантане і Артек. Шантане.
Давайте амстердамська, вона така довга, попробуємо ще амстердамську, да? Так, помідори нам не треба, в нас це все є. Огірки. Огірки, в мене огірки є чи немає? А ну що тут? Осінь. Ну це дуже багато, на що мені так багато? Та, ну ти що, такі великі ці. А огірочків нема, редиска є, може редиску посіяти. Оце Санька зараз там цибулю возить, це треба посадити. Один пакет редиски. Так, щось Санька там знайшов. Гладіолуси я не люблю, тому я їх і дивитися не буду. Ага, ось огірочки, зараз я одягну. Я буряки не знаю. Опять, вон, дивіться, взяла одну редиску, моркву, і в мене немає сливки. То я сливку рожеву візьму, посажу, ну, томати. Тому що мені сливка подобається. О, дивіться, пергамент для запікання сорок чотири гривні. А що це за фірма така? А, все, я зрозуміла. Так, все, ходімте, бо. О, яка краса, Санька, диви. Оце ще такого в нас тільки немає. Оце правильне слово ти сказав. Я з тоб... Отут я з тобою согласна повністю, що нахрен він нужен. Так, ходімте. Що це тут таке лопаточка? Бачите, така тонесенька, гарний зріз. Гарний, гарний. Так, що тут у нас? Сиропи, пластиря, чулки, грілка, грій руки. Ось, о, ціни охренеть можна. вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Ну, це фірма. Це фірма. Так, добре, пішли. Нам фірма не потрібна. Цукермани. Що мені потрібно? Так, мамі треба щось купити. Якесь.